Воркаут Адама, створи базу воркаутера. Це програми тренувань своєю вагою тіла на перекладині, брусах та в домашніх умовах. Всі ці програми тренувань купляйте за $1000. І про вас зніму відео про те, як ви допомагаєте розвитку серіалу, проекту «Як накачатись». Саме ці програми тренувань ви можете купити як за $1000, так і з купоном на знижку за $100, $500, 400, 300, 200, 800, 600, 700 доларів. Вибирайте ту ціну, яка вам до вподоби, використовуючи купони на знижку, деталі на сайті і під цим відео посилання буде в описі. А сьогоднішнє відеотренування буде більш інформативне, ніж конкретно прикладом тренування, тому дослухайте до кінця, нічого не пропускайте. Це важливо для того, щоб накачати ви змогли свої м'язи спини, то вам потрібно підтягуватись. Для цього треба знати, які підтягування робити, якраз це вам зараз розповім. Так як для того, щоб накачати свої м'язи спини, потрібно знати різноманітні види підтягувань і їх всіх практикувати, пробувати на собі, які краще дієві, які менш дієві, що більше допомагає розвитку ширини спини, як розкачати спину в ширину, ви дізнаєтесь прямо зараз. І при цьому, звичайно, зможете не просто накачати спину, а ще й підкачати руки, розкачати м'язи пресу і всі ці підтягування, які робляться класичні, звичайні, їх просто сотні видів, мають ту ж саму основу. І саме найголовніше, що в сьогоднішньому відео для вас буде всіх зрозуміло, це які б ви не робили підтягування, самі прості, складні, середньої складності, чи на високому, чи на низькому, чи на середньої висоти грубини, перекладині, брусах, на будь-яких висотах будете робити будь-які підтягування, вони всі практично одинакові, тільки міняється складність самого підтягування, і м'язи, які підкачуються, вони теж по-різному будуть качатись, але найголовніше, що ви маєте зрозуміти, це коли будете підтягуватись, будь-які тренування робити, робіть їх так, як ви робите зазвичай, але при цьому всьому міняйте тільки одну складову, це підтягуйтесь максимально швидко, опускайтесь повільніше. Тобто, якщо ви будете напрягати свої м'язи при взривних підтягуваннях, для прикладу, будете робити підтягування, робіть підтягування швидкі, за пів секунди, швидко, вверх, за пів секунди підтягнулись, опускайтесь секунду. Підтягнулись за секунду, опускайтесь 1,5 секунди. Підтягнулися 2 секунди, якщо ви тяжкі, опускайтеся 2,5-3 секунди. Тобто потрібно опускатись набагато довше, ніж підніматися. Якщо не можете довше опускатись, то практикуйте для початку швидкі підтягування вверх і опускання трішки повільніше, хоча б на пів секунди, на секунду.
На частину десяту соту секунди, але повільніше опускайтесь. Найголовніше, що вам треба знати в підтягуваннях, для того, щоб їх прокачати, це потрібно в негативній фазі, навіть якщо будете підтягуватись до пупка, чи грудей, чи взагалі максимально високі робити підтягування, затягуючи свої зап'ястя і нажимаючи на перекладину, опускайтесь просто повільніше трішки, ніж підтягуєтесь. І це все, що вам потрібно знати для того, щоб качати м'язи. Так як коли будете робити негативні підтягування, ваші м'язи вже звикнуть до того, що ви їх напружуєте чуть сильніше, при тому, що будете опускатись, і м'язи спини якраз при підтягуваннях більше всього напрягаються. Це будь-які можуть бути підтягування, і звичайні, і австралійські, найпростіші. Навіть на самих низьких перекладинах, будь-яким хватом, будь-якою швидкістю, якщо будете підтягуватись, просто опускайтесь трішки повільніше. Це все, що треба знати. І навіть якщо будете робити пару підтягувань, багато, мало, та неважливо, в будь-якому тренуванні, навіть класичному, якщо ви просто для себе тренуєтесь і робите по 10 підтягувань за підхід або взагалі один підхід за тренування, то спробуйте зробити цих 10 підтягувань навіть на брусах, якщо будете підтягуватись, чи на перекладині. Є просто сотні різновидів. Показую вам самі прості в цьому відео, які роблю, і знаю точно, що вони допомагають. І якраз для того, щоб різноманітно розкачати спину, потрібно робити всі види підтягувань, які тільки існують. Але з цією малесенькою деталлю, яка дійсно допомагає прокачати м'язи. І коли ви привикнете до таких підтягувань, то ваші м'язи спини будуть вже знати, що вони більше напрягаються, і коли будуть напрягатися ваші м'язи спини, вони будуть прокачуватись. Ось і весь секрет. Тільки звикніть до звичайних підтягувань, не самих простих, а таких, які такі ж самі, які самі прості, але додавайте повільніші опускання, негативну фазу, повільніше просто робіть, та й все. І тоді ви будете відчувати, як ваші м'язи будуть прокачуватись, так як в негативній фазі вони прокачуються, так як і в позитивній. І при цьому ви будете розвивати і взривну силу, швидко підтягуючись, і ще й м'язову масу. Всім щасти в тренуваннях. Пока!